Ну, добрий раночок ще з теплиці. Вже, бачите, вікно відкрите оставляю вверху на ніч. Головне, щоб дощ не падав. <laughs> Дивіться, що з цією помідорою робить. А тут ще сходять. Оці самосівом, гляньте ну. Це дуже хороші помідори. Треба цю більшеньку десь приточить. Опа. То маріндо моє. Таке гіллячками позав'язувалося. Оце дав. Оце я купувала. <laughs> Гляньте. Група підтримки. Підтримки. Купувала я його в садовому центрі в нас тут в Рівно. В Житині. А це ціле літо таке буде. Обриваю, воно росте. Ціле літо. У мене був цілий рядочок, так отуди до кінця. Я вирвала, на що його мені стільки багато. Так, що тут у нас? Ну і що ви? Вже корінчики попускали, це ці гортензії, що я вкорінила. Да, дивіться. Ого. Та ще й які треба пересаджувати, бо вже мало місця йому. А ну ну. Тоже дивіться. Бачите? Треба, оцього треба полити. Це інжир, тут повне, повно коріння, аж чогось ще не випускає листочки. Ну, а ми тут що? Ми ростемо. Мене цікавлять ці меншенькі. Що це тут я насипала на нього? Оце, дивіться, як гарно підріс брунсвік. Це брунсвік. Це далмацький. Гляньте теж, як росте. І це мій подарунок. Це поставила, щоб сонце не припікало. Ну, я з ними ще не оприділилась, чи вони підуть на двір, чи вони будуть жити в теплиці. Я ще не оприділилася. Тут у нас що? У нас таке. Поки сонця нема, ми цю приймемо штуку. Ну-ну, сюди таку поставимо. О. Тут що в нас? Тут красота.
Вже я відщипнула вершок. Це означає, що будуть бокові, бачите, бокові будуть наростати. Отака красота. Оце самовисокий інжир. Е, вершки, так як ви всі знаєте, інжироводи, що після сьомого листочка. Я трошки пізніше, бо я так не дуже знала. Отак. Ці ще не підв'язала. Рандіно. А ти що? Як ніч пройшла? Добренько пройшла ніч. Не знаю, чи це ще будуть е, фігушки, чи, чи чого. Не знаю, гляньте. А тут ще такі малиші. Оце всі, що самосів. Ви гляньте, які помідори. Ви подивіться, к- е, якість, маю в виду, які грубезні, о, гляньте. Так. Як ви після вчорашнього сорок два? Гляньте, <laughs> яка красива штучка. І ще є зав'язані. Бачите, і тут о. Я ж боюсь до них притрогуватися. Боюсь підходить, боюсь на вас дихать. Знаєте, як то перший раз? Рандіно теж. Тоже. І он тут, гляньте. Тут не було, тільки понаростали. О, бачите, і тут з цієї сторони. Це ж молоденькі, ви ж знаєте, що я вчора почала фасолю рвати. Як почало тут гроза, то я покинула, пішла, в- ну, просиділа, а потім пішла в хату і не дорвала. Оце, е, дивіться, затінила оцю шторку. Беру оцю палочку. Зараз, зараз. Ой. І тако розсовую, знаєте. Отако розсовую її. Ой, щось там засунула так, що не можна. Отако розсовую сюди о, аж. І роблю таке покриття, щоб не так сонце пекло. Так, хай тут лежить, я зараз буду таке робити. Так, можна пройти.
Оце піде на викидання сьогодні, вони голі стоять. Якщо там в мене ще вверху там п'ять огірочків буде, то нащо? Я тут сьогодні посажу щось. <laughs> Побачите. Вже знов позаростав щавельчик цей червоненький, але з двох пачок це щоб стільки зійшло. Рукавицю треба одіть, от то в мене привичка. Так що оці підуть, оці от будуть рости, а ці приберу. Бо тут мені треба місце. І мені ще й там треба одне місце. Через, через два з половиною метри мені треба місце. Так, листочки оці більшенькі, щоб було чим дихати. Ой, щоб провітрювання було, знаєте. Тоже он зав'язався. Ну що, вони цвітуть і мусять зав'язуватися. Ну, щоб це сонце так не пекло, бачите? Отаке пепіно. Так красиво цвіте. Такі квіточки. Ну, оце мені чи пташки обдьобали, чи не знаю що. Було на дворі. Вчора підживила із е, настоєм кропива і кульбаба в мене є. Це знову гірки виросли, тільки закрила. Ну, кажу, оці, мабуть, або той і цей ряд уйде. Вони вже всі оборвані. Мені було головне, щоб були ранні, а я можу ще й посадити. Ще посажу в стаканчики, хай буде ще, і потім десь пристрою ще огірочки. Що хочу сказати по поводу вирощування в мішках. Дуже добре. Оце, бачите, ці пізніше, які красиві стоять, а ці вже е, по поводу в мішках. Дуже добре, дуже ранній урожай. Тоді, як холодно, воно акумулює тепло в цих мішках. А тоді, як гаряче, я вчора поливала шість раз їх. І то поливала, дивіться, скільки ж тут тих мішків, то на три іде поливалка сім літр. Уявляєте? Що тут зараз гляну? Треба повиривати, треба повиривати, бо будуть старі. О, потім будуть вони недобрі, а я їх готую цілими. Ну, зараз я їх понариваю. Температура двадцять п'ять. Треба пообривати огірочки, бачите? Треба б мені раніше прийти перед закриванням, була б ще баночка чи дві. Але нічого, їсти теж ж треба. Тут гріється вода. Опа, хоч би не полетіть. І опа. Помідорки червоненькі зірвані, ці хай ростуть. От.
Хай в'яжуться. Я їх запилюю. Їх пора запилювати в неділю ввечері. О, треба вирвати вже. Дай такі діла в теплиці. Таке повітря тут, як в субтропіках. Які це вже великі стали. Добренько, всім гарного дня. Сьогодні субота, всі трудимося, <laughs> працюємо, щось заготовляємо на зиму. Знаєте, що ми зараз заготовимо, то й буде зимою. Отаке. Дякую всім за перегляди. Дякую вам всім за все, що ви підтримуєте мене коментарями. Це підтримуєте мій канал. Цвітуть, слухайте, якимись цілими гронами. Ви бачите, оце ж одне. Оце одне. Бачите, оце одне. І воно один, два, три. Це ж одненьке, о, я вам показую. І тут одне, о. Ну, хай цвітуть. Щось, може, не зав'яжеться, щось зав'яжеться, щось дай буде. Я за такими сильними урожаями ще й не дуже гонюся. Мені скільки треба для самої. Добренько, всього вам найкращого. Всіх люблю, всіх поважаю. Всього вам найкращенького. Пока-пока.